Всім привіт! Ви на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Ми знаходимося за адресою проспект Незалежності десять А, місто Харків. Позаду мене наша кав'ярня Co. Means Coffee. І сьогодні ми хочемо показати вам обзор на кав'ярню, що тут є, що ви можете тут спробувати і взагалі, як це виглядає. Ну що, підемо? Добрий день! Хочу еспресо, фільтр каву хочу, шматочок брауні і хочу ось поруч печиво з, я так розумію, сушеною клюквою. Розрахунок картою.
Еспресо, фільтр та брауні, так?
Так.
Добре. двісті гривень буде.
Дякую. Що, в нас еспресо на натуральній Ефіопії, фільтр на анаеробному Сальвадорі. Давайте почнемо з еспресо. Квітково, дуже чайно, приємний післясмак, такий легкий, цитрусовий трохи, рівний, достатньо еспресо, смачний, такий базовий, мені подобається, дуже смачно. Значить, наш фільтр, давайте спробуємо його. М-м. Анаеробний Сальвадор Сан-Габріела. Дуже-дуже смачно. До речі, ну, це ж вся кава з нашої обсмажки. А давайте спробуємо десерти брауні, мигдалеве печиво. Почнемо з брауні. М-м. Достатньо м'який. Це дуже смачно. М-м, насичений смак, м'який, шоколадний. Хочу ще шматочок, вибачте. М-м. Як це все смачно грає з фільтром. Так, і давайте перейдемо до печива. Мені більше нема що додати. Я буду насолоджуватися десертами і кавою. А ви поки можете подивитися, як виглядає наша кав'ярня зсередини.
На чому тут готують дуже смачну каву? Значить, сетап на еспресо – це La Marzocco лінія пі бі, двопостова з мануальними групами. Кавомолки. Тут стоїть їх дві. Це кавомолка Compact і Фірензата еф шістдесят чотири. На фільтрі стоїть сетап Мальконінг Гватемали, фільтр кавової машини Марко. Якщо ви бажаєте смачну каву в центрі міста, приходьте. Проспект Незалежності десять А, кав'ярня Co. Means Coffee. А від себе гарного дня, смачної вам кави і не забувайте дзвоник, подобайка, підписка і ваші коментарі до цього відео. Instagram цієї кав'ярні ми залишимо в посилання під відео. До побачення!